Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Дивіться, гарний перець. Це у нас лота. От, а це польот. Вже майже е, береться, бачите, така спі-, е, до червоного доходить, поки жовтий, потім червоний буде. Ми сьогодні збираємо, тому що вже рослина заморилася, тримати такий великий врожай. Ми ці рослини сіяли в лютому, і зараз ми їх збираємо. Чому ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб рослина мала можливість отримувати поживні речовини і кормити нові рослини. Ось бачите, у нас далі йде формовка нових рослин. І ми даємо тепер цю можливість. Всі нижні плоди ми відрізали. Якщо чекати червоного знизу, то такий врожай буде і мілкий буде зверху. Якщо ще й буде. А якщо мало поживних речовин і немає поливу, то і такого не буде. І ми зараз зберемо весь врожай, йдемо, показуємо, які у нас перчики. Це у нас все далі політ. І зрізаю ще політ. Знову ж таки, знизу, бачите, скільки тут плодів. Ми їх зрізаємо. І цей теж. Тому що вони малесенькі. Так. І цей теж зріжемо. О! І у нас, бачите, тепер є можливість рослині формувати наступні плоди, нараз нарощувати зелену масу. І ось бачите, ми сьогодні зібрали такий гарний врожай перчику. Перший перець на салати і на фаршировку. Дуже полюбляємо фарширувати. А я зараз вам відповім на ваші питання про обрізку, про зелені операції на перцеві. І ми з вами зараз підійдемо до інших перців, які були висаджені пізніше. Це, що ми зібрали врожай, це дуже рано ми висаджували. І про це буде інший, інший раз розповідь. Я хочу показати, просять, покажіть зелені операції на солодкому перці. Що ви відрізаєте для того, щоб формувався гарний врожай. Ось у нас перчик і нижні листя, ми їх зрізаємо. Це зелена операція. Наступний крок у нас, дивіться, що ми робимо. У нас є вже на цій гілячці, ось подивіться, є плод, формується, і пасинок. Ми його обрізаємо. Далі, у нас урожай отримали ми там гарний, тому що я обрізала ці всі пасинки. І ось дивіться, знову ж таки далі на гілячці ще є плод. Ну, далі буде формуватися. Точно такі операції я буду по всім місцям робити. Далі буде рости рослина. І всі, всі цю, до речі, ми не відрізаємо перший плод. Він гарно сформується і буде рости, і ми його потім зберемо. Дивимося далі. Ось ще одна гілячка. Так, дивіться. От дуже гарно видно це.
Ось у нас гілячка, пагон і є плодик, квіточка. І тут у нас є пасинок. Ось ми його зрізали, і тепер всі поживні речовини будуть йти до цього плода. Як бачите, у нас вже трошечки стає світліше на цьому, на цій рослинці. Далі у нас ще одна ситуація, дуже цікава. Можна було би обрізати цей пасинок, він у нас вже здоровий, у нас є тут от плод, але ми бачимо, що він гарний, у нас цей пасиночок, і теж буде такий пушистий корчик. Тому ми тут залишаємо, але забрали пасинок. Тепер дивимося тут. Поки це залишаємо. Тут все, бачите, скільки в нас тут залишається. І тут теж поки залишаємо. Побачимо, як воно буде далі формуватися. І у нас тут теж залишається. Тобто у нас тут на одному, на одній рослинці три таких е, пагони, і на них є вже додаткові. Отут у нас додатковий ми залишили для того, щоб було більше врожаю і не сильно високий було, і формувався отакий корч, кущ. От. І тут ми провели всі зелені операції на сьогоднішній день, а далі вже буде формуватися, формуватися будуть плоди, і тут будуть рости ці плоди, ми будемо збирати врожай і далі будемо обрізати. Це така зелена операція. І ще йдемо, давайте ще один. Тому що мене завжди просять показувати довго, щоб вони щоб зрозуміли наші глядачі, підписники. Дивіться, ми обрізаємо нижні листочки, вони нам тут не потрібні. Далі що ми робимо? Дивіться, у нас на одному, у нас тут, бачите, дві гілячки йдуть, два пагони. І тут формується дуже гарно букет такий. Але, дивіться, у нас є плодик, квіточка, і ми забираємо, від, а тут залишаємо поки що всі частинки рослини. Знову ж тут така от, дивіться уважно, завжди там, де квіточка, новички просять <laughs> робити це, робити дуже-дуже так от довго, щоб можна було побачити. Ось він, бачите, під квіточкою пасиночок. Акуратненько відрізали. Далі. Там у нас, бачите, квіточка, вже плодик в'яже. Тут у нас що? У нас тут гарна ситуація. Дуже багато тут. Бачите, воно пересікається, і тут будуть різні шкідники, яку ми можемо залишити. Ці дві залишу, а оця, оцей пасинок, він вже здоровий, я його убира... прибираю. Дивіться ще раз, ще гарненько. Ось вона наша квіточка, а ось пасинок. Обрізаю. Дивіться, як виходить уже плоди, у нас вже видно. Так, далі. Тут у нас все нормально.
Ні, не нормально. Ось дивіться. Тут знову ж таки, бачите, коли листя на листя, то нам обов'язково шкідники будуть. У нас тут є квіточка. Зараз я її таку гарненько цю гілячку покажу. Дивіться, є квіточка, є пагон, який буде далі рости, і є пасинок. І ми його теж прибираємо. І от таким чином ми робимо. Мені е, інколи говорять, що ви розказуєте, якщо раніше в колхозах ніхто нічого не робив, та там був сорт подарок Молдови. Молдови. І просто ходили, збирали, наростало там ще і все. Це з того простий сортовий, а це вже нові сорти, які потребують отакого догляду. Ми хочемо врожай отримати. І ось дивіться, в нас залишається на цьому кущі ще один такий момент. У нас ще один пасинок є. Він завжди знизу. Бачите, це основний побіг, а тут пасинок знизу. І ми його обрізаємо. І отут у нас виходить, у нас тут двойна получилася така рослинка, два побіга. Ну, от зараз вже видно, куди будуть йти поживні речовини. Вони будуть йти до плодів і будуть формуватися плоди, і буде просто обробляти. Зараз треба буде обробити, тому що вже бачу, що починається тля. Тля прилітає, і тому необхідно буде обробити вже ввечері. От такий у нас важливий сьогодні, важлива робота, важливий труд, який ми робимо для того, щоб отримати гарний врожай солодкого перцю.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!